Знаю англійську thank you, німецьку danke, арабська شكرا, потім російська спасибо, звичайно, саме гарне це дякую, українська мова.
Ці слова різні за звучанням у різних країнах, але мають одне значення і викликають одні емоції. У Всесвітній день «дякую» вінницькі активісти розтоплювали сніг словами вдячності, провівши акцію у центрі міста.
Хочемо нагадати вінничанам про слова ввічливості, про те, що ми так часто забуваємо в повсякденному житті, коли поспішаємо. Сьогодні хочемо привернути увагу перехожих до того, аби вони подякували тим, кого люблять, подякували тим, хто найбільше на це заслуговує.
Перехожим роздавали листівки із символікою Вінниці. На зворотньому боці пропонували написати слова вдячності і подарувати або через листоношу надіслати близьким.
Людина вкаже адресу, куди потрібно доставити лист, буде підібрано спеціально листи, конверти з марками і будуть на по-справжньому доставлені листи.
Вінничанка Наталя слова вдячності передає воякам на схід та волонтерам за небайдужість, а лист надсилає Діду Морозу, аби він здійснив їхні бажання.
Хотіла подяку висловити нашим хлопцям, які нас захищають, тим невтомним трудягам, волонтерам, які все збирають для них допомогу, про них опікуються, тим бабушкам, дідушкам, діткам маленьким, які цю допомогу допомагають збирати, віддають останні.
Поки листоноша роздавав листівки вдячності, на площі Європейській ми зустріли гурт колядників. Як виявилося, це соціальні працівники місцевого територіального центру, які доглядають за самотніми і непрацездатними людьми. Їх робота допомагати, тож, кажуть, добре розуміють важливість вдячності.
Сьогодні вже дякую чули? І від кого?
Конечно, чули. 100 раз чули. Дякую. Дякувати треба Господу Богу, що сьогодні, щоб в нас був мир, здоров'я, достаток і любов.
Вчитися говорити «дякую» на площу до вежі прийшли і малюки. Вони також писали слова подяки для рідних.
Дякувати треба, коли нам дають цукерки, коли нам допомагають.
Дякувати, що мама нам готує смачний сніданок.
Організатори обіцяють, усі листівки запакують в конверти і вони обов'язково дійдуть до адресатів. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.
Дякую!